Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди з третього по шосте червня. У перший тиждень червня на погоду Вінниччини буде впливати чередування області низького та високого тиску. Ясні сонячні дні будуть перериватись короткочасними дощами різної інтенсивності. У вівторок вночі прогнозуємо місцями короткочасний дощ. Вдень внаслідок проходження атмосферного фронту із заходу очікуємо значний дощ, грозу, місцями град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Це відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Тому будьте обережні перебуванні на вулиці. У середу та четвер без істотних опадів, а в п'ятницю протягом доби місцями короткочасний дощ. Температура повітря буде літньою. Вночі від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, вдень від двадцяти двох до двадцяти дев'яти градусів. До нових зустрічей! Дякуємо за увагу!